Усім привіт! Понеділок. Холодний день, пасмурний, дощовий. Так не, не затишно на вулиці, взагалі не затишно. Ну, а в нас, як завжди, якісь свої трішки пригоди. Людмилка просить Юрія вивезти на Кутищі, їхати у школу мистецтв. Прохворіла вона минулий тиждень, не їздила, зібралася, вийшла, з Веронічкою попрощалася, така, все, пока, я поїхала. А я ж, знаєте, світла зараз немає, думаю, ну що буду там сидіти в хаті? Кажу до Юри, я з тобою причеплюся, вивеземо разом. Накидаю куртку, шапку. <laughs> Вибігає Людмилка вперед, я взаді, а Юра біля машини каже, все, приїхали. <laughs> Не завелась машина, акумулятор сидить, зарядити немає як, а в дитини вже зараз за п'ятнадцять хвилин маршрутка на Любар. <laughs> Вона постояла, подивилася, кажу, все, біжи з дівчатами, вітайся, кажи, що ти вже приїхала. <laughs> Розвернулася і пішла. Така у нас уже калапеця, квеця на подвір'ї, болото. Кури ходять, помурзані, замурзані. Вийшла, бачу, що вони всі не хочуть заходити ще в хлів. Насипала їм їсти трішки, але насипала ячменю. Думаю, вони не дуже полюбляють, але думаю, схочете їсти, то будете їсти. Цесарки десь то по городі, то, то у хлів, то назад, але зараз світла немає. Ой, яке маленьке, он надулося менше. Е, не знаю, як це їх так, щоб вони позаходили сьогодні в хлів, щоб не сідали на цей горіх. Казав Юра, зрубаємо горіха. <laughs> Чи за ними подивитися та їх загнати, чи що, чи як, не знаю навіть. Ось так вдалечінь село туманиться на вечір. І вітряно такий пробирає вітер холодненько. Кажу до Юри, може зараз висаджу хризантемки. Мала не висаджувати. А потім думаю, може висаджу, але він мене знову збив. Каже, не висаджуй. На завтра чи на післязавтра знову мороз, там нібито знову відлига. Але каже, а як ти їх маєш зберегти? Хай собі <laughs> стоять, цвітуть. Ну мені так здається, що хризантема, ну це ж така рослина, що їй потрібно все рівно якось зиму перепочити. Кажу, не знаю, в хаті не будуть теж. Поки що на веранді вони ще цвітуть.
А потім не знаю, що зробити. Каже, вставимо погреб. Ну, хай так, думаю. Добре, збив мене. <laughs> Вставимо погреб, значить, не буду квецятися цим болотом. Ну і куди їх знову понесло, не знаю. Чи через болото, через все подвір'я і десь на дорогу. О, ще доганяє одна. О, побігли. Зараз кружка дадуть і десь звідти з городу знов прилетять. Таке це аномальне тепло вже який день. Ай, дивлюсь, форзиція розпускається і розпускається. Бутончики, квіточки і листячко. Ну, треба ж таке. Отакої. <laughs> Розійшлись. Ось вони, ці мої красуньки, яких, які цвітуть. Цвіте кожна. Ця довгенько-довгенько так цвіте рясно. Ну, все, хай цвітуть, значить. Десь на погреб, погреб потім заставлю туди на картоплю, та й там собі перестоять. Кашенцію свиням Юра вибирає. Парує ще гаряча, ще буде холонути. Десь добрий час. Аж тоді дамо. Цесарки молоднячок мостилися у хлів, а дорослі таки сіли на горіхові. Не знаю скільки, ну, правда, менше, як вчора, тому що вчора ще з ними і молоді сіли. Ой, півні бентами, поки свиням виношу, чую, кричать, дають джосу, наче так все одно, що ранок, а не вечір. Що, ще раз закричиш? Давай. О, дякую за концертик по заявкам. А що ти розспівався там на ніч? Кажи, сам не знаю. Ой, Пепа порозкидала все кругом їсть. Треба вже їй принести ще сінця, поновити її ці ліжечко, ліжечко, щоб було тепліше і м'якше. Архип, яйця зніс чи ні? <laughs> Ні, не зніс. І сіно перекинув ледачий, і сіно накидав на ті яйця. Де має курка нестися, якщо надумає, скажи мені. А це ви куди ще всі дружно? Е, давайте назад. Назад. Там темно. Розвертайся назад одна другу, давай. Давай назад.
О, трошки вкинула, там собі помоститься схоче. Сьогодні вона в нас тікачка бігала по, по дворі. Я на роботі, а Юра каже, аби не Вітя, то собі побігла Пепа в світ. <laughs> Я десь вчора ввечері цю махнула, кліточку, застібку не застібнула. І все, вона собі сьогодні десь носом совала-совала, відкрила і пішла хазяйка. Ніхто не бачить. О, Архипові смаколик іде. Ого, який великий.
Лизунець, хватить йому на два дні. На, малий.
Юра, ти зурочив Архипцю.
Що? Що?
Бо перестав яйця нести, як лежало дві такі є.
То це я ті дві з'їв.
Коли?
Що, Архипу, ну почуй трошки чую. А?
Чи кожен день йому масаж?
Ну, почуй, почуй, чому був гарний.
Поки.
Він ж на виставку поїде.
Коли?
А?
Коли?
Ну, десь буде міжнародна виставка.
<laughs> О, Архипцю. Красий наш.
Е, вже бачите, так? Так?
От і то аби не одна вийшла, га? І вже всі за нею, і все одно сліва. Ану, давайте. Ану, чешіть назад. Ще Том кракай там. Самий перший. Давай, заводь цю банду, бо зловиш. Примчикували на ніч до сіна наскупти, наче отако за дня не можна було. <laughs>
То я скуп взяв.
А?
То я скуп взяв.
Ти наскубував?
І стелив свиням.
А, то як ти підстеляв, то нащо ввечері стелити?
А коник віддав.
Ну, коникові. Темненько, нічого не видно. Січе, січе якесь таке незрозуміле, дощ чи сніг і вітер. Такий вже вітер гуде. О, Юра прямо як з берлоги. <laughs>
Диви, знову хоче.
Куди виходять? Закрити зараз, бо...
Ой, так все. Ще дівчатам позакидали.
Ну, воно є що їсти?
Ти попорано.
Ні. Тверде, краще м'якеньке було, нема що що їсти. Щас рік погодую.
<laughs> Зрік же ти куди?
Ну то що, ну ти знаєш вже, як рік погодував, як заколов, то є на все село поділити.
О, на все село ділити. Ні, зато не стареньке, добре буде, м'якеньке.
Чи білу?
Так, не плутай мене, чорну, а не білу.
Давай дві.
Ні. Ні.
Білу, все, договорились.
О, вийшли ще собак погодували. Юра, ми давай пройдемося десь, прогуляємося.
А,
Молодість згадаємо, диви, який вечір.
мені мама сьогодні казала нікуди.
Що ти постійно мамою одмазуєшся?
У <coughs> мене бач кашель. Все.
Ти ж так, щоб ще замолоду одмазувався, як прибігав.
Я не прибігав.
А що?
А ти визвонювала.
Чим?
Прийди, прийди.
Що ти розказуєш? Нагадай, на які ти роки були, як це тебе визвонювати могла?
А нагадаю, то був цей діджус по дві секунди.
<laughs>
Ти де?
Ти що, право так дзвонила і казала, прийди?
А що?
Не видумуй.
Ну, тут не видумав. Я що мав щось зробити, то біжи до тебе. То в тебе голова не болить, то ще щось.
Попорали, зима, вечори довгі, тому подоставала свої клунки з нитками, з, з рукоділлям своїм. Та сьогодні ввечері ще, я то вже розпочинала дещо, тому що в мене замовлення на ось такий беретик. От, людина нитки дала, щоб вив'язати. Та, та я вже його сьогодні ввечері дов'яжу так, щоб на примірочку занести, і буду бачити, чи буде він готовий. Я думаю, що він буде нормальний. Та ще, напевно, що з отаких вив'яжу, тому що ми думали, що не вистачить, так говорили, так, щоб на два, щоб в такому і такому кольорі, але я бачу, що вистачить. А це ось в мене в таких тонах Щоб вам сказати, так полотно не закінчене ще з минулого року. Це таку муштрую собі спідничку. От, коричнева така плотненька, хороша в'язочка. Та я думаю, що нитки вистачить, то я, напевно, що вже її завершу. А це що ось таке нарізаю, якось я показувала у відео. А такі <coughs> речі вже вживані такі, що вже не одягнеш, нікуди не візьмеш. Нарізаю знову на клубочки. Та буде щось якесь чи під ноги, чи куди. Ну, одним словом. Це, знаєте, так, що вечорами робити, скажіть. Ото буду трішки робити. Все, я йду до в'язання, а вам, друзі, гарного, тихого, мирного вечора та гарного тижня, тому що саме-саме понеділок.